Сьогодні кілька медичних закладів Закарпаття отримали гуманітарну допомогу від американського фонду «Афія». У межах центральної передачі було вручено засоби медичного призначення, які вкрай необхідні в умовах сьогодення. Допомогу отримали такі установи, як обласна дитяча лікарня, Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака, Центр екстреної медичної допомоги.
Нам передали обладнання на суму 1 160 000. Передали функціональні ліжка, передали обладнання розходники, тобто це буде ортези, пов'язки, одноразові системи, шприци. Воно все допоможе в тому плані, що буде направлено в відділення, буде направлено в операційні і буде використовуватися. Чим добре це, коли є гуманітарна допомога? Тим, що ми можемо деякі речі не закуповувати централізовано, а ми можемо просто його використати і надавати допомогу нашим дітям.
Ініціатором передачі гуманітарної допомоги виступили депутати Закарпатської обласної ради спільно з почесним консулом України в місті Сегед, знаним меценатом та амбасадором Закарпаття Алексом Рофтом. Саме він був присутній під час урочистої церемонії, засвідчивши глибоку підтримку рідного краю.
Ми це вже займаємося багато років, але така більша медична допомога з обладнаннями в перший раз прийшла, і це за допомогою і обласної адміністрації, і обласної ради, <clears throat> і особливо людей, які делегували обласна рада і адміністрація в Америку, яких я прийняв в Америці. Я надіюся, що в майбутньому ми будемо також це робити. Я переконав, по крайній мірі, штат Нью-Йорк, зараз спробую переконати сенаторів, конгресменів Сполучених Штатів, що Закарпаття є також Україною. І допомога, коли вона йде централізована, знаєте, то тільки якась мала частинка може доходити до Закарпаття. А коли ми зробимо, що хоч би штат Нью-Йорк централізовано буде допомагати Закарпаттю, то це буде набагато суттєвіше і краще.
Важливу роль у цьому процесі відіграла депутатка обласної ради Ольга Олексик. Під час українського тижня у Вашингтоні вона познайомилась з керівництвом фонду «Афія» та передала їм зібрані потреби закарпатських лікарень. Ця співпраця принесла конкретний результат. Вартість переданого медичного обладнання склала орієнтовно 60 тисяч євро.
Ми знайшли можливість співпраці у плані підтримки наших лікарень засобами медичного призначення, який надав фонд «Афія». Фонд «Афія», він працює практично із більшістю лікарень Нью-Йорку, і вони надають такі досить дороговартісні і менш дороговартісні витратні матеріали, які жертвують безкоштовно для Для наших лікарень. І для них було принципово, щоб допомагати Україні, для них було принципово, щоб допомагати тим, де лікуються військові. І мною було запропоновано встановити співпрацю між нашими лікарнями. Це початок.
Під час візиту до регіону також обговорювалися перспективи подальшої співпраці між Закарпаттям та окремими американськими штатами.
Сьогодні перша така хороша подія, результат минулорічної поїздки делегації Закарпатської області до міста Нью-Йорк та штату Нью-Йорк, де ми за організації Олександра Семеновича Роута зустрічалися з представниками штату Нью-Йорк, це палати представників Нижньої палати штату Нью-Йорк та Сенату Верхньої палати штату Нью-Йорк, а також мером міста Нью-Йорк, де були окреслені загальні принципи і можливості нашої співпраці. І сьогодні ми маємо першу таку ласточку, перший такий результат.
Сьогодні амбасадори, уроженці Закарпаття, але зараз проживають в Америці, нам передали благодійну допомогу. Це медичні засоби, різні медичні необхідні речі, які дадуть можливість зекономити з бюджету за рахунок коштів власних і купити щось інше. І це якраз той момент, коли гарно працюють всі разом, всі в команді.
У центрі уваги можливості стажування студентів у медичних закладах штату Нью-Йорк, взаємодія з американськими фахівцями та залучення підтримки до створення реабілітаційного центру для військових в Ужгороді. Фонд АФІ, який вже відправив гуманітарну допомогу 87 країн світу і раніше підтримував Україну. Зокрема, у 2022 році організація передала гуманітарну допомогу для постраждалих від війни. Передача допомоги від фонду АФІЯ – це ще один важливий крок у зміцненні міжнародних партнерств та підтримці закарпатської медичної галузі в непростий час. З приходом теплої погоди на Закарпатті знову активізовуються змії. Ліси, луки та навіть узбіччя доріг – це місце, де можна зустріти їх на своєму шляху. За словами місцевих жителів, сезон змій цього року розпочався раніше і активніше, ніж торік. Мукачівці розповідають про свої спостереження і перші дії при укусі.
Я, слава Богу, не зустрічалася, через це не можу сказати, де вони водяться. Ну, там, знаєте, де не косять траву, де не ухажують за городами, то там водяться. Мабуть, треба, якщо це рука, перев'язати, або якщо нога, І, не знаю, зажати цю рану. Треба визивати скору допомогу.
Я думаю, що на річках, лугах, полях і в лісах в основному. Якщо то можливо, звернутися до лікаря, а якщо ні, то є інші способи просто, то треба звертатися до народних методів. Ну, мене лічно не кусала змія, не вийшло, а в голові кружиться втома, тіряє сознання людина, почервоніння.
Біля річки і в лісі.
Як надати людині першу домедичну допомогу, якщо її вкусила змія?
Придавити це місце і позвати на допомогу, покликати на допомогу.
В кожного свої методи, але що ж робити, коли змія таки вкусила? Тут уже потрібне не припущення, а чітка медична порада. Ми звернулися до фахівця, аби дізнатися, які симптоми укусу, як діяти в перші хвилини і чого точно не можна робити.
Якщо ви йдете, тобто вирішили надавати допомогу постраждалому від укусу змії, то ви мусите зрозуміти тільки одну річ, що паніка – це ваш перший ворог. Тобто ми максимально видохнули, зібралися і тільки після цього, повністю розуміючи те, що ми будемо зараз робити, як ми це будемо робити, починаємо надавати ту чи іншу медичну допомогу. Перше, забули за джгути, забули від відсмоктування отрути, забули за алкоголь, забули за якісь незрозумілі абсолютно речі в плані згинати, розгинати, розтирати, перетирати і так далі. Це все забули. Ваше завдання – це промити рану, якщо немає чим, навіть якоюсь чистою водою, і накласти чисту пов'язку. Далі, якщо є якийсь антигістамінний засіб, дати прийняти антигістамінний засіб. В перший час надважливо, особливо в літню пору, це велика кількість рідини. Зазвичай це має бути вода, не газована, проста, і максимально знерухомити кінцівку.
Взагалі гадюка – це єдина отруйна змія, що зустрічається в Закарпатті. Але її не так важко побачити, як здається, на перший погляд. Вони воліють ховатися в траві або серед каміння, а на сонці гріються саме ранком або в середині дня, коли температура підвищується. Щоб уберегтись від укусу змії, медики поділилися своїми порадами.
По-перше, ви маєте бути завжди, якщо йдете в ліс, маєте бути завжди захищені максимально. Тобто це або кросівки, або чоботи. Ні в якому разі ніякі тапочки, в'єтнамки і так далі. Це має бути довгі штани, закриті рукава, якщо це можливо. Чому? Тому що в лісі на нас чекає небезпека будь-яка. Змії, кліщі, клопи, пауки і так далі. Ви ніколи не знаєте, в який момент часу на вас це сяде, вас це вкусить і так далі і тому подібне.
Змії – це частина природи, яка живе поруч із нами. Вони не шукають зустрічей з людьми і зазвичай просто уникають їх. Пам'ятайте, що знання і спокій допомагають зберегти безпеку, тож насолоджуйтесь природою і бережіть себе.
На Тячівщині поліція затримала двох зловмисників, причетних до організації незаконної переправи чоловіків через кордон. Співробітники кримінальної поліції Тячівського райвідділу спільно з оперативниками міграційної поліції ГУНП та ГУРВ 27-го прикордонного загону заблокували стійкий канал незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків через кордон, що функціонував в межах Тячівського району. За оперативними даними, фігурантами схеми є 46-річна мешканка міста Тячів та 20-річний житель села Сокирниця Хустського району. Зловмисники підшукували військовозобов'язаних клієнтів з різних областей України та пропонували їм допомогу в безперешкодній втечі за кордон. Ціна такого трансферу становила 8500 доларів з людини. У ході контролю за вчиненням злочину обох переправників затримали на гарячому, 20-річного саме в момент транспортування трьох чоловіків до лінії державного кордону, а 46-річну співучасницю на одній з вулиць Тячева під отриманням платежу. Слідчі вилучили у зловмисників два автомобіля, грошові кошти в іноземній валюті, отримані за незаконні послуги, мобільні телефони та документи. Обох фігурантів поліцейські помістили до ізолятора тимчасового тримання. Наразі тривають заходи з встановленням можливих співучасників цього злочину та притягнення їх до відповідальності. Досудове розслідування триває. На Закарпатті поліція затримала двох п'яних водіїв, з вини яких сталися дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. Одна з аварій сталася нещодавно в урочищі Драгобрат на Рахівщині. Повідомлення про ДТП з травмованими надійшло до поліції від медиків. Прибувши за викликом, поліцейські з'ясували, що, рухаючись на мотоциклі ґрунтовою дорогою, а саме гірським спуском, 20-річний житель селища Ясіня не впорався з керуванням і допустив перекидання транспорту. Унаслідок ДТП постраждав 19-річний його пасажир. Поліцейські освідували водія та встановили, що він керував мотоциклом у стані сп'яніння. Інше ДТП трапилося в селі Драчино Мукачівського району. Як з'ясували поліцейські Сваляви, 30-річний водій автомобіля Volkswagen Golf не впорався з керуванням і виїхав за межі проїзної частини, де зіткнувся з припаркованим Nissan. Унаслідок аварії травми різного ступеня важкості отримали троє пасажирів Volkswagen. Водія поліцейські освідували, у його крові виявили 0,89 проміле алкоголю. Обох кермувальників затримали. У фігурантів вилучили транспортні засоби, триває слідство. Поліція Іршави затримала зловмисника, який підозрюється у розбещенні двох малолітніх дівчаток. На Закарпатті поліція розшукала та затримала 22-річного зловмисника, який проник у дитячий табір і вчинив розпусні дії щодо двох малолітніх дівчат. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, триває слідство. До поліції зателефонувала 21-річна львів'янка. Вона повідомила, що на територію готельно-розважального комплексу, у якому функціонує дитячий табір та проживають неповнолітні діти, проник невідомий та вчинив розпусні дії відносно малолітніх дівчат. За викликом негайно виїхала слідчо-оперативна група відділення поліції номер 1 Хустського районного відділу поліції. Правоохоронці провели першочергові заходи, поспілкувалися із заявницею та потерпілими і з'ясували, що близько 23-ї години ночі на територію табору проник невідомий чоловік. Надалі він увійшов у кімнату, в якій спали двоє дівчат віком 10 та 12 років, та вчинив відносно них розпусні дії. Підозрюваного оперативно затримали, ним виявився 22-річний мешканець села Субатино. Його помістили в ізолятор тимчасового тримання. За процесуального керівництва окружної прокуратури йому повідомлено про підозру. За скоєне фігурантові загрожує до 8 років позбавлення волі.
Пропонував хабар за перешкодний перетин кордону. В пункті пропуску Лужанка прикордонник Мукачівського загону припинив спробу надання неправомірної вигоди, вчергове засвідчивши нульову толерантність до корупції. Хабарем у розмірі 1700 доларів США інспектора намагався підкупити 40-річний житель Сумщини. Чоловік прямував за кордон разом із своїм сином 2005 року народження. Як підставу для перетину кордону під час дії правового режиму воєнного стану юнак надав довідку про тимчасову непридатність до військової служби, проте термін дії даної довідки закінчився. За можливість виїхати з України без правових підстав батько хлопця запропонував військовослужбовцю грошову винагороду. Прикордонник від такої пропозиції відмовився та проінформував про спробу надання неправомірної вигоди співробітників Нацполіції. Грошові кошти вилучила слідчо-оперативна група Нацполіції за протоколом огляду місця події. Рятувальники ліквідували пожежу деревини у Виноградові. До служби порятунку надійшло повідомлення про загорання пиломатеріалів та дров на вулиці отця Івана Романа у місті Виноградів. Пожежу помітила 66-річна власниця обійстя. Вона спробувала загасити вогонь самотужки, але безуспішно. Тож звернулася за допомогою до рятувальників. На місце виїхали вогнеборці 18-ї пожежно-рятувальної частини. Їм вдалося повністю його ліквідувати. Вогонь охопив площу 12 квадратних метрів і знищив деревину. На щастя, обійшлось без постраждалих. Причину пожежі та завдані збитки ще з'ясовують фахівці.